Доброго-доброго всім ранку, друзі. Вівторок, 26 листопада, Михайло. Про що тобі говорить цей день? Це означає, що прямо зараз на ваших очах Віолетта почне казати цифру про те, скільки залишилося до нового року. <рес> Ура! <гай! рес> так, друзі, до нового року залишається 35 днів, уже так мало. І ти знаєш, для жінки це дуже важливо. А знаєш чому? Чому? Тому що кожна жінка хоче на новий рік купити собі сукню на розмір менше. І виглядати дуже гарно, але це зробити дуже важко, оскільки зайві кілограми з настанням холоду припливають і припливають. Отож, жінки, що потрібно робити, аби в новорічну ніч виглядати краще, ніж ваша сусідка? Та ну звичайно що всі думають, що потрібно ходити в спортзал, потрібно правильно харчуватися, їсти ну, вперше, менше. Серо, треба дивитися ранок на те бо якщо сусідка не дивиться, а ви дивитеся, то відповідно ви будете Шансовазі. знати ви будете знати, як потрібно похудати, а сусідка не буде знати. Тому. Ну от е, не потрібно відмовляти собі смачному, не потрібно ходити в спортзал, потрібно якомога довше стояти. З такого висновку прийшли фахівці. Вони вважають, що положення стоячі є дуже ефективним методом у боротьбі з зайвими кілограмами. Так, от друзі, а зараз... От чому ми такі струнки ти розумієш, тому що ми стоїмо. Не стоїмо часто. Ми <рив> друзі, ми не зараз сидимо. зараз інформація, звичайно, що для всіх звичайних простих людей, в особливості це офісних працівників. Про те, якщо є керівники, будь ласка, відійдіть від екранів. Тому що е, що ми вам хочемо сказати, що зараз для тих, хто працює в офісі, якраз найбільш актуально працювати стоячи за комп'ютерами, тому що таким чином спалюються калорії, і організм ну, поводиться активно відповідно. Ви будете почувати себе здоровіше, але звичайно, що не треба цим зловживати, тому що якщо будете багато стояти, то ноги у вас теж будуть боліти. Ну, от Спеціалісти провели певне дослідження. От три тисячі офісних працівників змінило свій о, спосіб працювання. Вони піднялись із стільчиків і почали стояти, виконувати таку ж роботу, друкувати, говорити по телефону. І Що ви собі думаєте? Вони схудли, і навіть робота їхнього серця покращилася. Отак, от друзі, буває тому, що за кожен раз спалювалася певна кількість калорій, вона невеличка. Але якщо брати за тиждень, за два, то ця сума збільшувалася значно, і, зрештою, такі от легкі, здавалось би, вправи, вони призводили до того, що людина почувала себе краще. Але все таки, якщо на роботі вам не дозволяють працювати стоячи, візьміть корицю. Це найкращий метод боротьби із зайвими кілограмами. Вона не тільки прекрасно пахне, її можна додавати і в випічку, і до м'яса, вона знижує апетит, а також регулює рівень цукру у крові. Ну а ще покращує обмін речовин. Отака От проста пряність, як кориця. Так, друзі, кориця знижує рівень цукру в крові. Саме від того, скільки в крові глюкози залежить те, яка буде у вас вага. Ну і дійсно, як співала Віолетта, що вона знижує апетит. Відповідно, коли у вас підвищується рівень цукру крові, ви хочете багато їсти. А, а навіть самі, самі того не помічаючи, починаєте переїдати. Ну, кориця допомагає вам не робити цього, тому що вона знижує апетит. Ну от, і зараз ми тут наочно покажемо вам, як можна застосувати корицю в звичайному йогурті, і додати туди яблуко і будете мати просто прекрасний засіб для схуднення. Так, а доки ти готуєш, я ще скажу, що кориця покращує травлення і покращує роботу ваших нирок, що так само дуже-дуже. Дуже важливо, тому пам'ятайте про цей чудодійний засіб, який, до речі, коштує зовсім. Копійки. Коштує копійки. Загалом, от вам номер один: це ми беремо кефір, ой, не кефір, а цей йогурт. Так. Ну, можна, я думаю, кефір, але потім доведеться. Ну, це буде багато повне сидіти. очищення організму. Так, так. доведеться так. багато синів. Не тільки від шлаків, а від всього. <ріг> Отож, яблучко ріжемо. І так. Михайле, посипай корицею. Оцей наш такий чудодійний. Ранковий. Це та досить, той кориці. ти хочеш, щоб ти схуд. Так не я, До... то ти тобі довкізна, треба худнути. Можна? Я якраз нормально себе почуваю, а тобі mm -hmm. потрібно. Тобто жінкам на Новий рік декілька, потрібно так. схуднути, а чоловікам можна і набрати зайвих кілограмів. так? Ну, не обов'язково набирати, але чоловіки, вони розумієш, вони скільки б не важили, вони завжди чоловіки, вони завжди oh. в ціні. То з жінок там починаються комплекси, якісь і так далі. Господи мій. Друзі, ну од вами і готовий наш сніданок, який Михайло зараз буде куштувати. <ривіт> Я ще раз нагадую тут йогурт, тут яблука і кориця. Якщо ви будете зранку вживати отаке подібне щось, то ви схуднете. Чомусь всі сміються зараз. Дайте. Давайте подивимось спортранок, а я час спортранку, буду їсти його. Ні, ще один я не розказала спосіб. Який спортранок іще. ще. Не потрібно займатися спортом. Потрібно ще взяти друзі половинку ложечки кориці, велику столову ложку меду і залити склянкою теплої води. Ну чого ти змієшся? Ну це діє. Ну, часто тобі кажуть. Друзі, не вірите, переконайтеся самі. Ну а потім, якщо це все таке події, зателефонуйте нам за номером 6, 1, 6, 1, 9, І Покличте 9. до телефону Віолетту. <рес> так і покличте мене, я буду розбирати, а далі у нас порранок.